Динамічний захист. Магічні коробочки, які допомагають досить легко та значно покращити захищність техніки. Що ж воно таке, як це працює та на які покоління ділиться, я спробую відповісти в цьому відео. По-перше, варто сказати, що динамічний захист вибухає, тому що всередині нього розташовується вибухівка. Власне, тому динамічний захист динамічним і називається. Роль цієї вибухівки полягає в тому, що вона має кинути метальну пластину у ворожий боєприпас або кумулятивний струмінь. Але не завжди динамічний захист метає якусь пластину, оскільки є ще й кумулятивний тип динамічного захисту. Замість вибухівки у кумулятивному динамічному захисті розташовуються спеціальні кумулятивні заряди. Суть полягає у тому, що під час працювання ДЗ такого типу кумулятивні струмені розрізають ворожий боєприпас або пошкоджують його. Якщо ворожий боєприпас був кінетичним, тобто оперено бронебійний підкаліберний снаряд, він же лом, цілісність конструкції порушується та, як правило, змінюється напрямок руху, що значно зменшує ефективність такого боєприпасу. Класичний динамічний захист має на меті ту ж саму ціль, а саме порушити цілісність ворожого боєприпасу, щоб зменшити його ефективність або взагалі його знищити. Тільки замість кумулятивних струменів тут використовується метальна пластина, яка летить у ворожий боєприпас, щоб викликати пошкодження. Якщо ж ворожий боєприпас кумулятивний, то ситуація трішечки інакша. У такому випадку динамічний захист, як правило, знищує саме кумулятивний струмінь, який цей боєприпас створює. Так, динамічний захист може знищити і увесь боєприпас, не давши кумулятивному струменю утворитись. Але динамічний захист першого покоління, такі як Контакт 1, розраховані в першу чергу на те, щоб метальна пластина порушувала цілісність кумулятивного струменю, а не самого боєприпасу. Так давайте ж поговоримо про покоління самого динамічного захисту. Представниками динамічного захисту першого покоління є радянський Контакт 1, ізраїльський Блейзер та американський Арат. Особливістю динамічного захисту першого покоління є те, що він практично не відражає кінетичні боєприпаси, а лише кумулятивні. Це обумовлено досить легкою метальною пластиною, яка просто не здатна якось суттєво вплинути на більш важкий боєприпас. Натомість динамічний захист першого покоління досить легко встановлюється та демонтується, оскільки є навісним. Представником динамічного захисту другого покоління є Контакт 5. Цей динамічний захист вже є вбудованим, тобто він встановлюється та демонтується повністю лише на заводі, та на відміну від першого покоління метальна пластина тут набагато більша. Контакт 5 може зменшити бронепробиття кінетичних боєприпасів приблизно на 20%, але є одне але. Справа в тому, що більш-менш сучасні ломи вже мають сегментований сердечник. У таких ломів є дві частини – додаткова та основна. І саме додаткову частину метальна пластина буде знищувати. Основному сердечнику залишиться лише пробити броню без динамічного захисту. Третє покоління динамічного захисту представлено російським реліктом та українськими ніж та дуплет. За принципом дії релікт дуже схожий на друге покоління, але на відміну від нього він є тандемним, тобто метається не одна пластина, а відразу дві.
Така система частково покращує захист від боєприпасів з сегментованим сердечником, а також має забезпечувати захист від тандемних кумулятивних протитанкових боєприпасів. Але те, що він має, не означає, що він забезпечує, оскільки динамічний захист все ж таки російський. Український ж динамічний захист третього покоління — це якраз таки і є той самий кумулятивний динамічний захист. Різниця між ножем та дуплетом лише в тому, що дуплет — це два шари ножа. Саме тому дуплет масивніше, має більшу вагу та краще забезпечує захист від тандемних протитанкових боєприпасів. Є ще один український динамічний захист, який називається щит. Він представляє себе блоки ножа, які засунули в контейнери від контакту 1. Його перевагою є те, що його можна так само легко встановити чи демонтувати, як і динамічний захист першого покоління, але захищає він так само, як і третього. Мінусом є те, що таке рішення, так само як і класичний контакт 1, є дуже вразливим для обстрілу з крупнокаліберних кулеметів. Загалом ефективність динамічного захисту третього покоління проти кінетичних боєприпасів складає близько 60%. Але знову ж таки, ефективність може бути різна, банально залежно від того, який боєприпас використовується. Якщо що, ефективність у всіх поколінь динамічного захисту проти кумулятивних нетандемних боєприпасів складає близько 90%, якщо не більше. Якщо ж мова йде за тандемні кумулятивні боєприпаси, то дуплет забезпечує кращий захист за релікт. Ну і четверте покоління динамічного захисту, яке представлено російським малахітом. Про цей динамічний захист майже що нічого не відомо, тому можете вважати, що його не існує так само, як і не існує армати. Це була, на мою думку, найголовніша інформація про динамічний захист, яку ви можете знати. У мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.